Грак, який живе краще за тебе. Не встиг біг бос прокинутись, як дбайлива челядь вже несе сніданок з кількох страв у ліжко. Збалансований і такий свіжий, що намагається втекти. Смачненько поївши та відпочивши, Карчібальд вирушає на фітнес. Після активних занять кардіо з персональним тренером йдуть mindfulness практики. Арчі обрав для себе голкостояння та практику усвідомленого дзьобування. Це коли відкриває дзьоба і усвідомлює, як же круто він живе і що треба, блядь, це цінувати. Преісполнившись, грак Арчі вирушає до персонального офісу на останньому поверсі з панорамним видом та колекцією дизайнерських жердинок від Гуччі. Тут він проводить летючки та важко працює. До щоденних обов'язків входить прийняття сонячних ванн, заліпання в дьобстаграмі та б'юті-ритуали. Бути віп-птахом то вам не на гілці пердіти. Прохолодні напої та обід його крилатішеству, звичайно, приносять. Добряче перетрудившись, грак Арчі вирушає до своєї резиденції. Полюбляє піші прогулянки, але інколи викликає Homo Uber і несуть на ручках. На вечерю ще може забігти колючий друган, але в цілому програма проста: пісять, срать і спать.